Мої вітання. В ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Ті, хто полюбляє літню спеку, найближчими днями отримають задоволення у повному обсязі. Сонячну погоду без опадів із температурою повітря до тридцяти-тридцяти п'яти градусів прогнозують синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Адже на погодні умови впливатиме антициклон під короткою назвою «Бі». Крім іншого, до важливої інформації для мешканців Одещини додаються температурні показники морської води.
Наприкінці першого літнього місяця відмінною особливістю погоди в Одесі та області можна вважати вихід середньодобових температур на пік своїх значень, наголошують метеорологи. На вихідні у вікенд температура повітря прогріється до рекордних в середньому тридцяти-тридцяти п'яти градусів тепла. Цього тижня на погодні умови Одещини впливає гребінь антициклону з північного заходу під короткою назвою «Бі», розповіла синоптик гідрометцентру Чорного і Азовського морів Владислава Єжова.
тридцятого червня першого липня без опадів. Температура вночі сімнадцять-двадцять два градуси, вдень тридцять-тридцять п'ять.
Також з особливостей червневої погоди можна виокремити вже усталену за попередні роки тенденцію до глобального потепління, наголошують фахівці. Крім іншого, до важливої інформації для мешканців Одещини додаються дані температурних показників морської води.
Середня добова температура повітря в місті Одеса впродовж декількох днів була на два-чотири градуси вище за норму. Температура морської води двадцять один - двадцять два градуси.
Отже, пляжний сезон в Одесі у розпалі, однак відпочинок біля моря сьогодні, враховуючи українське сьогодення, на жаль, небезпечний, нагадують правоохоронці. Офіційно обстеженою та відкритою поки що залишається тільки одна локація на одеському узбережжі – в районі пляжу «Дельфін». Перелік місць для морського дозвілля буде доповнюватися в міру проходження усіх необхідних перевірок, повідомили у військовій адміністрації.
Вихідні не обійшлися без надзвичайних подій.
У суботу вдень в Одесі на схилах біля траси здоров'я виникла пожежа на площі півтори тисячі квадратних метрів. Загорілася суха трава, сміття та чагарник. Ймовірно, причиною загоряння стало необережне поводження з вогнем невстановленою особою, повідомили у службі порятунку. Декілька годин більше десятка вогнеборців гасили полум'я у прибережній зоні поряд із міськими пляжами. На щастя, ніхто не постраждав. Від Де Ес Ен Ес Одещини залучались декілька одиниць спецтехніки.
Під час спеки можна частіше відчувати себе виснаженим, знесиленим, зокрема через швидку втрату вологи в організмі. Директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко розповіла, як підтримувати водний баланс у спеку.
Недостатня кількість споживання води може призвести до запаморочення, сухості в роті, відчуття слабкості і навіть головного болю. У цьому випадку вода – ваш рятівник, наголошує лікар Олена Колоденко.
Влітку, коли спекотно, тоді нашому організму потрібна додаткова кількість рідини для того, щоб наш організм працював без додаткового навантаження. Ну, це може бути бутильована вода або очищена вода, яку ми вживаємо, вона є корисною для нашого організму.
Треба віддавати перевагу чистій воді замість солодких газованих напоїв, зазначає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Краще це звичайна проста вода, або зараз, ну так як сезон фруктів, то традиційно в Одесі ми завжди варили компоти, там морси, то це дуже корисно для нашого організму. Це не тільки насичення нашого організму рідиною, це також додаткові вітаміни та мікроелементи, які для нас корисні.
Характерна для інших сезонів середня норма півтора-два літри води на день у спекотну погоду може бути збільшена й удвоє.
Людина не має відчувати спраги, тобто скільки їй хочеться, стільки вона і має пити. Тобто, якщо це жарка, вона знаходиться на вулиці, то обов'язково пляшка має бути з нею, і вона, ну, хоча б по глоточку вона має пити для того, щоб не було зневоднення організму.
Без необхідної кількості рідини в організму можна отримати тепловий удар під впливом високої температури навіть без сонця. А на пляжі на сонці питна вода взагалі незамінний супутник.
Пити це обов'язково. Що стосується їжі, ну, я б не рекомендувала брати якусь взагалі їжу на море. Ну, а якщо все ж таки берете, то це овочі, це фрукти, тобто це те, що не потребує якогось, якихось таких спеціальних умов для зберігання цієї їжі.
Загалом щодо перебування на пляжі, лікар радить, по-перше, дбати про власну небезпеку і пам'ятати, що в нас воєнний стан. А по-друге, у липні, найспекотнішому місяці одеського літа, відпочинок під променями сонця рекомендований до десятої ранку і після четвертої години дня.
Менш ніж за місяць в Парижі стартують тридцять треті Олімпійські ігри. В столицю Франції готуються відправитися і одеські спортсмени. Свою підтримку їм виказують юні художники з різних міст України. Ті, хто робить в спорті перші кроки, люди, життя яких пов'язане зі спортом або які є просто вболівальниками та тренери.
Одеські спортсменки, члени олімпійської збірної команди, готуються до тридцять третьої літньої олімпіади, яка відкриється двадцять шостого липня у Парижі. Україну будуть представляти чотири одеситки – тенісістка Даяна Ястремська, Ірина Маловічка, стендова стрільба та фехтувальниці Аліна Комашук і Олена Кравацька. Для них організували своєрідний флешмоб, де лунали напуття та побажання.
Я хотів би побажати, дівчата, вам Вам духу не займати, ви такі дерзкі, спортивні. Тому я знаю, як спортсмен, що можуть бути різні випадки, але показати такий український дух, настрій і волю к, к, к перемогі, це я знаю, що ви зробите. Тому вітаю вас, бажаю вам успіхів, всього самого найкращого. А нам всім перемоги нашої збірної. Слава Україні!
Как началась война, вы не представляете себе, как наши спортсмены мотивированы. Ребята выходят, отдают все свои силы до последнего. Поэтому мы победим не только на войне, мы победим везде. И по этому поводу я хочу, чтобы вы пожелали нашим ребятам мужества и удачи. Слава Украине!
На зустріч з чемпіонами прийшли й юні спортсменки, у яких з одного боку вже є перемоги, а з іншого найвищі досягнення і нагороди ще попереду. Аліна займається художньою гімнастикою з трьох років, тренується п'ять разів на тиждень по три години на день. І шкільні заняття, і тренування – все дається легко, говорить дівчина.
Спорт – это для меня хобби, мне это в удовольствие заниматься. Я хочу пойти на мастера спорта, даже на мастера спорта международного класса, стать чемпионкой.
Ще одна спортсменка Майя говорить, спорт дає багато чого у житті.
Позитив, э, энергию. Все, все хорошее, мне очень нравится.
Юні спортсмени також виказують свої побажання нашим учасникам Олімпіади.
Удачи, энергии и хороших выступлений.
Життя кожної людини так чи інакше пов'язане зі спортом. Хтось займається їм професійно, хтось вболіває на стадіонах або перед екраном. Інші малюють спортсменів, шиють їм одяг, обговорюють результати змагань.
Художня гімнастика – це яскраві образи, які створюються за допомогою, перш за все, майстерності спортсменок. Але мають значення і музика, і костюм. Яскраві фарби, квіти, фантазійні теми – це робота художника-дизайнера Анастасії Івлевої. Перший купальник вона розписала для своєї доньки, і поступово це заняття з хобі переросло в професійну діяльність.
Я слухаю спочатку музику, потім дивлюся програму, які елементи будуть виконуватися на глядача, також на суддів, а тоді вже просто розробляю в електронному виді дизайн.
Для кожної програми окремий костюм, говорить Анастасія. Для того, щоб придумати дизайн, беруться до уваги багато факторів. Це і музика, і характер спортсменки.
І я враховую також, щоб сам купальник Можна було на відстані проглянути, не так, як зблизька, а це все ж як навіть фігурне катання. Це треба дивитися глядачеві здалека, щоб воно про, ну, можна було зі всіх сторін е, прочитати композицію, щоб вона підходила під музику, під дитину, під характер.
Це Анна, донька Анастасії. Саме для неї мати колись розписувала перший купальник. Зараз дівчинці тринадцять років, вона продовжує займатися гімнастикою, а над ескізами купальників думає разом з мамою.
Для нас кожний костюм – це як якась міні-цікава історія. Тобто вони не настільки стилізовані, що під них моя мама ще робить, окрім самих костюмів, ще робить для мене предмет. Тобто булави, обруч, стрічка, все окрім м'яча та скакалки. Але був такий період, що мама навіть скакалку для мене пофарбувала у ті кольори, що хотіла тільки я.
Пов'язувати життя з професійним спортом Анна не планує, але заняття гімнастикою допомагають їй в житті.
Спорт дає мені дуже, я не знаю, як правильно сказати, якусь енергію та натхнення на дальніші справи.
Напередодні Олімпіади в Парижі юні художники з різних міст України по-своєму виказали привітання спортсменам. Вони прийняли участь у конкурсі, присвяченому майбутнім іграм. І роботи переможців можна побачити на цій виставці.
І маємо надію, що ці роботи потім прийдуть до Парижу, до Українського дому, де представлятимуть всім спортсменам, всім учасникам Олімпійських ігор наше мистецтво, нашу красу і нашу духовність.
Тривалі сумніви недоречні, необхідно діяти. Саме так вважає підприємець Роман, який більше півроку тому взяв в української держави грант для бізнесу. І сьогодні його сімейне підприємство вже працює на Одеському фонтані. Родина вимушена була переселитися з Бахмуту, а в місті біля моря вирішила відкрити свою першу власну справу.
Незважаючи на складнощі, на Одещині останніми воєнними місяцями почали роботу п'ять тисяч представників малого і середнього бізнесу. Серед них Роман Касай, переселенець зі зруйнованого Бахмуту. До початку воєнного стану він готував спортсменів з інвалідністю до міжнародних змагань і сам має інвалідність. А коли родина переїхала до Одеси, вирішив відкрити власну справу за рахунок гранту від держави.
В принципі, складнощів важк... таких е- великих не було. Е, все зробив бізнес-план, подав, все, провів співбесіду і швидко досить мені, ну, одобрили грант. Отримання гранту, написання бізнес-плану, там, коли кошти вже на рахунок прийшли, ну, десь Місяці два так десь.
А загалом минуло півроку від знайомства з інформацією про грант в інтернеті і до відкриття власної точки, де випікаються наразі запашні пиріжки, біляши та сирники, розповідає Роман. Дуже допомогли і приємно здивували сервісом в центрі зайнятості.
Всі документи, що потрібно було, коли там навіть спеціалістів, в яких там відпустках лікарняних, все одно, якщо що там не потрібно було, там, як, як уже втора родина. Дуже мені допомагали фахівці з Ощадбанку. Перевіряли договори, там платіжки, що переробити, що не зробити. Ну, суперсервіс. От Ощадбанк і центр зайнятості, ну, я прям вражений.
Грант отримується на три роки. Контролюється програма Державною службою зайнятості, спеціалісти якої вже декілька разів приїжджали для моніторингу. Це правильно, вважає підприємець. Держава дала і має право контролювати.
Тобі допомогли на якомусь там першому етапі, і тепер потрібно якось віддавати, платити податки, офіційно працевлаштовувати співробітників своїх. Тому, ну, це правильно, тому що наші податки – це там наші тротуари, дороги, там, лікарні, дитсадки, школи. Тому це, ну, єдиний шлях вірний.
За умовами гранту підприємець за три роки повинен сплатити податки на суму, яку він отримав як грант. У випадку Романа це двісті п'ятдесят тисяч гривень. А ще потрібно працевлаштувати дві особи, так як бізнес сімейний, бухгалтер на підприємстві жінка Романа, а шеф-кухар теща з професійним кулінарним досвідом роботи.
Сама с э, Бахмута. Э, ну, решили заняться своим делом. Да, спасибо детям. Ну, как-то мне нравится, нравится лепить. Сырники очень люблю, <laughs> котлеты люблю, печеночные мы тоже так готовим.
Тетяна з радістю відгукнулася на власну справу родини. І вона, і Роман вважають, що треба пробувати, якщо держава дає можливість. Незважаючи на воєнний час, коли перспективи здаються неоднозначними.
Завжди якась неоднозначна перспектива, то ковід бив, то ще якісь там, да, речі, там, то курс долара, то взагалі нестабільність в світі. Тому, ну, треба робити тут і зараз, да, жити далі і розвиватися, тому що, ну, час уходить і е, треба мислити позитивно.
Кошти гранту вже вкладені у нове обладнання. З постачальниками укладені офіційні договори. Першу продукцію малого сімейного підприємства вже встигли скуштувати не тільки одесити, а й гості з інших міст. Надалі Роман планує розвиватися і відкривати такі ж смачні острівці пиріжків і сирників в різних районах Одеси. І, звісно, створювати нові робочі місця.
Три тисячі астероїдів пролітають поблизу Землі, стверджує голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов. Яку небезпеку вони можуть становити для нашої планети? Які ефективні способи ухилити їх від Землі розробили науковці? А також про те, яка космічна погода очікується найближчим часом, дивіться далі. До Землі наближається астероїд. Так починається чимало фільмів апокаліпсисів. Астероїд – це невелике кам'яне або металеве небесне тіло розміром від декількох метрів до сотень кілометрів. Наразі близько трьох тисяч астероїдів пролітають відносно недалеко від нашої планети. Наскільки вони насправді загрожують Землі і чи має наукове співтовариство план дій у разі реальної загрози, розповідає голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
Ближайших астероидов, угрожающих напрямую Земле, сегодня мы не наблюдаем, но мы должны прогнозировать такие события. Поэтому сегодня есть программы, которые отрабатывают режимы, ну, скажем так, спасения цивилизации. То есть как мы можем спастись от астероида? Ну, и взять его, разбить, пустое занятие, все это посыпется обратно на голову людям, еще в худшем варианте. Поэтому есть варианты увести его с орбиты. Вот эксперимент по уведению с орбиты астероида был проведен вот недавно, и, в общем, получился интересный эффект, вернее, даже очень эффективно это получилось.
Однак у той же час астероїди є перспективним ресурсом корисних копалин, стверджують науковці. Вони містять також найцінніші метали.
И можно не вообще-то буксировать эти астероиды к Земле и осваивать их. Поэтому вот эти вот технологии сегодня, надо сказать, на подъеме. И вот сейчас к астероиду Психея летит космический аппарат, который вот посмотрит на такой вот <laughs> астероид, который буквально напичкан <laughs> сокровищами. Золото, платина, никель, железо. <laughs> Хватит по стоимости этот астероид больше всей стоимости всех экономик мира.
Космос здатен приносити сюрпризи, говорять астрономи, і усього спрогнозувати неможливо. Але явища космічної погоди прогнозовані, тож найближчим часом землян очікує наступне.
Ожидаются некоторые, конечно, вот, ну, я бы сказал, небольшие, небольшие магнитные бури, это в ближайшие пару дней должно быть. Вот. Но надо сказать, что основные такие носители э, вспышек, хотя вот, вот эта группа, которая уже еще раньше была, она еще продолжает быть активной. Вот еще буквально вчера еще было просто более десятка вспышек на Солнце. Обращаю внимание, именно сами вспышки, вот когда они происходят, они на нас с вами mm-hmm. обязательно действуют. Нам от них никуда не деваться. Вот. Но большие бури, я так не думаю, что в ближайшее время стоит ожидать. Просто нет пока таких событий, которые могли бы к этому привести.
Спалахи на сонці спрогнозувати вкрай важко, зазначають науковці. Зазвичай про них говорять вже по факту того, що сонячні спалахи відбуваються. Це запитання лишається відкритим для вивчення. Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.